Компанія Google нещодавно сказала, що ми вроді пофіксили, але вроді вони ніфіга не пофіксили, і трошки подшаманений хак все ж таки працює. Прийшла погана новина зі сторони Android. Вчені знайшли новий метод. Насправді це не новий метод. Це метод, який був представлений у дві тисячі двадцять третьому році, називався G P U Zip. Це метод по ізовідкритості е, операційної системи Android. Можна дослухатись до її пайплайну G P U, яка там щось рендерить, щось там показує. Коротше, якщо ви до туди можете добратися, ви можете знати, що там зараз обробляє відеопроцесор і яку інформацію він буде викладати. Як виглядає взлам? Коротше, він не те, щоб дуже простий, але він робочий. І якщо його покращать, ну, я навіть не знаю, що треба буде робити. Компанія Google нещодавно сказала, що ми вроді пофіксили, але вроді вони ніфіга не пофіксили, і трошки подшаманений хак все ж таки працює. З іншої сторони, це дуже е, класна новина, про, щоб розказати про те, наскільки люди стараються зламати операційні системи, наскільки вони можуть бути креативними. Тому навіть якщо ви супер-супер захищені і ви відчуваєте, що воно так. Основне правило, і це правило, напевно, всі вже задовбали всім казати, основна і сама слабка частина любої системи – це клята людина. Тому не встановлюйте застосунки хер знає звідки, не скачуйте оце от все, або можете скачати собі біди. Звісно, якщо це застосунок в Google Play, там, на, на жаль, є велика кількість кейсів, коли а навіть в таких застосунках був поганий код. Але якось Google їх дуже швидко шаманить, і ваша ціль бути не першим, <laughs> хто скачає цей застосунок. Ну, або там не в першій сотні, або в першій тисячі. Але в реалі є велика кількість методів, як можна зламати любу систему. І ви є найслабша частина цього всього захисту.